У випадку відсутності живлення обласний центр залишиться з водопостачанням. Наразі в комунальному підприємстві «Водоканал міста Ужгород» є дванадцять генераторів різної потужності – від п'ятнадцяти до ста двадцяти кіловат. Це дозволяє забезпечити живленням основні насосні станції по водопостачанню і ще декілька по водовідведенню в місті. Перебої з постачанням води нині є в новому районі та мікрорайоні біля спорткомплексу «Юність». У випадку відсутності електроенергії водопостачання там здійснюватиметься за розробленими підприємством графіками в будні з шостої тридцять до дев'ятої тридцять, з дванадцятої до чотирнадцятої та з двадцятої до двадцять другої години відповідно. Також підприємство вже оголосило тендер на закупівлю додаткових генераторів.
Зараз ми закупили останню партію генераторів, які мають під'їхати частина в кінці грудня цього року і частина в першій декаді двадцять третього року, січня місяця. Буде облаштовано насосно-фільтрувальну станцію першу, другу, третю, плюс цикл промивки фільтрів, для того, щоб ми були незалежні взагалі і по правій частині міста. Оголосили закупівлю генератора потужністю триста кіловат, три генератори потужністю двісті кіловат і три генератори потужністю п'ятдесят кіловат, якщо не помиляюсь, воно має відповідати. Це забезпечить сто відсотків альтернативне енергопостачання об'єктів критичної інфраструктури.